Де взяти щастя? Ми продовжуємо тему про модні нині вчення, що навперебій розповідають, як думками притягнути успіх і реалізувати усі свої бажання. Наприклад, одна із порад – чітко сформулюйте та запишіть свою мрію, але у теперішньому часі, наче ви це вже маєте. Кажуть, працює. Автори цих теорій, напевно, аби підкріпити їх доказами, згадують навіть про квантову фізику, адже обивателю про цю науку мало що відомо і тому можна легко ввести в оману. Аби перевірити ці казкові теорії на практиці, ми затіяли експеримент у реальному часі, відвели на нього 2 місяці. Чим він увінчався, розповість Наталя Ковальова.
Поиск работы, поиск любви. Как вернуть любимых? Тоже неплохо.
2 місяці тому ми розпочали експеримент, чи вдасться притягнути удачу думками. Його учасниця Юлія звільнена з роботи через кризу. Вона погодилася піти на тренінг управління реальністю за 3000 гривень. Організатори пояснили, що ціна така, аби шкода було кинути тренінг на півдорозі. Юлію, як і решту, попросили заповнити анкету.
Напишите три значимых для вас воспоминания из жизни, как бы происшедшие с вами конкретно. И надо указать возраст и чувства, которые вы испытывали.
Цей тренінг – частина популярного нині вчення про позитивну психологію. Називається «Трансерфінг реальності». Вигадали його у Санкт-Петербурзі. Автор абсолютно серйозно пропонує повірити у якусь фантастику, що часу не існує, всі події вже відбулися одночасно, причому варіантів тих подій безкінечна кількість. Тобто, ким би ви себе не уявили, скажімо, власником екзотичного острова, або, наприклад, голодним бомжем на вулиці, або актором, який отримує Оскар, в якійсь реальності ви вже таки є, і своїми думками можете перекинути себе у відповідний сектор. Ім'я автора трансерфінгу Вадима Зеланда обросло чутками і легендами. Про себе він пише, що в Радянському Союзі вивчав квантову фізику, але ані журналісти, ані більшість учнів його ніколи не бачили.
Именно этот тренинг, он непростой, непростой, потому что управлять реальностью, для этого много чего нужно в себе познать и иметь хороший такой мотив, сильный, мощный. Мы придерживаемся того, что пространство вариантов прямо сейчас здесь есть. А раз так, то любой вариант доступен. Вот как мне <clears throat> его выбрать, как к нему прийти, это хороший, интересный вопрос. Это как раз и технологии, и исследования, а что со мной происходит, а как я могу по-другому себя чувствовать, как я могу взять то, что хочу взять.
Увесь тренінг знімати не дозволяють, адже будуть створені неприємні для учасників ситуації. Вони копатимуться у собі, а деякі навіть плакатимуть. Зможемо зазирнути на кілька вправ, а поки спостерігаємо за зміною настрою нашої героїні. Тож перша перерва.
Очень сложно, ну, как бы сформулировать желание, оказывается. Никогда не думала, что так сложно сказать четко, ясно, чего ты действительно хочешь.
Минає ще кілька годин, тепер усі виглядають втомленими.
Непривычная ситуация, я никогда не была на тренингах, да. Непонятно, как бы, как ты себя чувствуешь даже, какая-то такая потерянность, знаешь, вообще. Сейчас я чувствую то, что пытаются показать, что ты очень много тратишь энергии на то, что вообще не нужно делать. Как бы, что вот эта вот игра, которую мы играем, все люди, в которую играют, да, там вот я такой-то. Это забирает очень много энергии и не дает продвигаться вперед.
Під кінець першого дня тренінгу Юлія описує свої відчуття як не надто приємні. Фізично болить все тіло, наче з тренажерного залу, наче її силоміць ламають, а вона опирається.
Должно пройти время. Ну, например, у нас после программ часть участников, они сразу вдохновлены. Они говорят: да, это то, что я хотел, это интересно. А часть уходит молчаливо, некоторые иногда даже как в сложных переживаниях находятся.
Другий день тренінгу. Якщо ви правильно визначили, чого хоче ваша душа, то ніщо не завадить втіленню такої мрії. Усі двері будуть відчиненими. Це взяли за істину у теорії трансерфінга реальності, який вигадав у минулому фізик Вадим Зеланд. Зараз ви бачите вправу, де учасники начебто мають відчути, чого вони насправді хочуть і чого їм бракує.
Разум, как ты себя чувствуешь?
Даже не разум, подожди, не разум, я разум.
А, ты разум. Да, я воля. Как ты себя чувствуешь?
Я разум обнимаю.
Нет, нет, ты обнимай, да.
Чувствую непричастность.
Ми поцікавилися в українських вчених, чи знають вони про такого Вадима Зеланда, фізика у минулому. Ніхто про нього не чув. Не чув і професор фізичного факультету університету Шевченка. Святослава Вільчинського дратує те, що нині філософію видають за квантову фізику.
Обусловлены убеждением, что внешне
Вы когда-нибудь задумывались над тем, из чего сделаны мысли?
Ми попросили прокоментувати вченого також популярний документальний фільм «Якої глибини кроляча нора». Тут йдеться про те, що існує безліч паралельних реальностей, і квантова фізика це довела.
частицы постоянно появляются и исчезают. Так куда они уходят, когда их нет здесь?
Ну,
Это очень хитрый вопрос. Я собираюсь дать вам два ответа. Ответ номер один. Они уходят в альтернативную вселенную.
ерунда полная.
Лишь нашему сознанию кажется, что мы движемся вперед во времени. Но квантовая теория утверждает, что мы можем также перемещаться назад во времени.
Нет. Квантовая теория такого не утверждает.
Откуда ты все это знаешь?
Я читал комиксы доктора Кванта. Все думают, что это детские игрушки, но я знаю.
Это аргумент, конечно, согласен.
Увесь фільм – суміш правди і брехні. Такий вердикт професора Вільчинського. Відомі факти з квантової фізики перевертають із ніг на голову. Адже поки матеріальність думки не довели на дослідах, для фізиків це маячня.
Вполне может быть, что окажется, что действительно, что мысль Есть продукт каких-то квантовых процессов, которые происходят. И эту мысль вполне, ну, как говорится, материально. То есть ее можно там детектировать тем или другим способом. Я не знаю. Я думаю, и никто из моих коллег не знает сейчас. То есть, ну, в каком смысле не знает? Нет экспериментов. Это касается живой материи, о которой мы не знаем практически сейчас ничего.
Повертаємося до нашого експерименту «Притягни удачу думками». Минуло майже 2 місяці відтоді, як ми розпочали його для Юлії. 2 дні на тренінгу її вчили управляти реальністю.
Мне не обещали то, что что-то изменится в жизни, я не знаю, для меня сложно сказать, да, к чему вообще это все приурочено, и как это может повлиять на людей, потому что я вышла, да, после тренинга, ну, наверное, сначала первую неделю там хотелось, чтобы что-то упало на голову. Не, не произошло, пряники не посыпались на голову. <laughs>
2 місяці тому, на момент початку зйомок, Юлія не мала роботи. Її звільнили через кризу.
Ну, единственное, что я, когда я пришла на тренинг, я была без работы, так скажем, да, теперь я с работой. Буквально там через 2 дня меня пригласили обратно на ту работу, где я работала.
У Юлі знову з'явилася робота. Чи означає це, що наш експеримент спрацював, чи це лише випадковість? Нині це не доведуть ні психологи, ні фізики. Хто що хоче, те й обирає для себе – вірити науковим доказам чи привабливим теоріям. Але от чого ніхто не заперечує, що від позитивних думок хоча б користі більше. Наталя Ковальова, Наталя Неділько, Микита Ісайко, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Inter».